Беремо пасмо волосся, пофарбоване в холодний відтінок. Зараз я вам покажу, чи працює термозахист на вашому волосі і як він на нього впливає. Використовуємо термозахист від Lisap. Він вмістить в собі кераміди та кератин, що свідчить про те, що він буде дуже гарно зволожувати та захищати ваше волосся. Беремо прохолодне пасмо волосся та наносимо на нього термозахист від Lisap, буквально пару пшиків. Також використовуємо утюжок при температурі 220 градусів для того, щоб побачити класний результат. Проводимо по волосині декілька разів, і ми бачимо, що термозахист спрацював та зробив свою дію. Подивіться, волосина взагалі не пожовтіла, колір залишився неушкодженим. Беремо наступне пасмо також при температурі 220 градусів, але термозахист ми не наносили. Проводимо утюжком декілька разів, і ми бачимо, що волосся наше пожовтіло. Воно втратило ту прохолодність, яка має бути на волосині. Порівнюємо два пасма. Перше пасмо ми наносили термозахист, на друге ні. І ми бачимо дуже явний результат, де дійсно термозахист захищає, а де не захищає ваш колір. Термозахист від Lisap дійсно захищає ваше волосся від термообробки. Він також допомагає гарно розплутувати ваше волосся та розчісувати, а містить в собі масло бабасу та фітокератин.